Уважно слухай до кінця, якщо хочеш реально зекономити, якщо тобі твої гроші дорогі. Якщо ти шукаєш тракторця по Україні, по сайтах, по магазинах, по інтернетах чи по площадках, знай, що ти 100% переплачеш. Ви бачите відео, де ми зразу з таможні, зразу центральна база по Києву, центральний склад по центру, по центральних регіонах України получаємо ці тракторці. Тракторці нові, всі, що є в Україні, всі, що є в інтернетах, від ДТЗ до Кати, до Кентаврів, до Оріонів, до Файтерів, все, що є. Тут є повністю за самою низькою ціною, за самою низькою ціною в Україні, без переплат, без обманів, з безплатною доставкою, з документами, з усім повністю під ключ. Якщо не хочеш переплачувати, замов, попробуй хоча б набери, спитай ціну. Набери, спитай ціну, то все відправки, кожен день відправки з центрального складу. В нас купують магазини, площадки, потім на перепродаж з бази купується техніка. Вся центральна Україна 100%. Доставка по всій території України безплатно. Самый главный лайфхак. Я приготовив саме главну подсказку, шарову подсказку. Я приготовив під кінець цього відео, тому обов'язково дослухай, бо ти ще можеш отримати від 150 до штуки баксів просто так на шару. Просто так на шару знижки на трактор. Тому додивляйся. Так от, від маленьких тракторів на ремнях до великих тракторів, трьохциліндрових, чотирьохциліндрових, з кабінами, Кентавр, ДВ, ДТЗ, Донфен, Джинма, хіба що МТЗ нема, але ми їми не займаємось. От, ремінні, всі моделі, Шифен, всі моделі, великі трактори Скаут, великі трактори Ката, великі трактори Кентавр 50-ки. Також все навісне, прицепне оборудовання, яке теж до цих тракторів додається. Все можна замовити в одному місці. Вам все привезуть прямо додому, бусом, лафетою, вигрузять, техніка буде вже залита, справна, документи входять з тим, все повністю під ключ. А щоб, увага, тепер за ту штуку баксів. Саме головне, то був не фейк, то був не прикол, в нас дійсно є такі знижки, не на всі трактора, але дійсно є великі знижки. І 1000, і 800, і більше тисячі, 1400, 1600 баксів знижки з цін. Уважно передивись відео, бо якщо ти людина уважна, я там заховав секретний промокод на знижку. Він захований в відео.
Ви бачили, треба просто той промокод, який в відео показувався, назвати менеджеру. І ви отримуєте максимальну знижку на трактор, який вас цікавить, на будь-який трактор, який ви хочете, максимально можливу на нього знижку. Уважно відмотай, найди, він там є, його всі, думаю, бачили. Називаєте менеджеру, і вам буде додаткова ще знижка. Ну, також, звісно, якщо брати навісне в комплекті з трактором і так далі, то буде ще додаткова знижка. Плюс техніка буде нова, плюс техніка буде напряму, нульцева, в целофані, як то кажуть, з документом, з усім під ключ. Тому хто хоче собі трактор взяти нормально, набирайте.